Як перед тобою, Боже, плакати, як з тобою рідний мій балакати, як же тебе, Господи, просити, я ще тільки починаю жити. Ще не. Зупини війну на Україні, з поля бою всіх солдат чекаю і чи можу їм допомагаю. Але Боже, ця молитва в тому, щоб живі вернути. Щоб усе скінчилося, Щоб сонце миром засвітилося. Ти спитаєш, чим моя відмога? Я Вікторія, а отже, перемога. Щоб війна скінчилась, щоб держава не занапостилась, щоб жили.